У Дніпропетровську військову частину тридцять шість нуль шість сьогодні пікетували родичі військовослужбовців та хлопців, які відбувають строкову службу. Люди скаржаться на те, що чоловіків три тижні тому забрали до Слов'янська і досі жодного разу не відпустили на відпочинок. Більше того, умови, в яких знаходяться військові, їхні родичі називають нелюдськими. У причині конфлікту розбирались наші кореспонденти.
Сину Катерини дев'ятнадцять. Хлопець пройшов строкову службу в армії. Місяць тому його мали б демобілізувати, однак додому він досі не повернувся. Жінка розповідає, вже три тижні її син знаходиться на блокпосту між Слов'янськом та Червоним Лиманом.
Люди с моей деревни видели эти блокпосты и видели, где находится мой сын. Это самая настоящая жуткая война. Они стоят под, м- под минометным обстрелом. Их там лупят, как сами хотят.
Пікетувати військову частину сьогодні зібралось більше десятка таких, як Катерина. Люди кажуть, вони не проти, аби їхні діти, брати та чоловіки виконували обов'язок перед батьківщиною. Єдине, що турбує – умови, в яких знаходяться солдати.
Мы понимаем, что они защищают свою страну, что они защищают Родину, они давали присягу, они солдаты. Неужели им нельзя палатку поставить, чтобы они хотя бы обогреться могли там и, и обсохнуть после, после дождя?
Амуніцією їхні хлопці, зі слів батьків, забезпечені на всі сто відсотків. Однак найнеобхіднішого чомусь не мають.
Бронежилеты, у них все есть, да, они говорят, отличная экипировка, бронежилеты, шлемы импортные какие-то им привезли. По экипировке никаких вопросов. Но, сами понимаете, ну можно день, два, но если месяц солдат готовит себе картошку печеную и там и что-то там себе в котелках каких-то, и мокрый, и, и, извините за выражение, с неприятным запахом.
Рідні солдатів кажуть, керівництво частини має розуміти, що військовим теж потрібен відпочинок. При цьому не заперечують, щоб потім хлопців повернули на буремний схід України.
То их нужно заменить. Мы не говорим там увезти домой, потому что мы там ждем своих любимых детей. Нет, потому что они устали. Любой человек устанет за три недели находиться в таком вот состоянии, в таких действиях. Заменить уставших солдат.
Керівництво військової частини пікетувальників не проігнорувало. На запитання, чому солдати майже не виходять на контакт з рідними, військовослужбовці відповіли.
Ті, що виконують завдання на блокпостах, вони уходять на дві-три доби. Заряджати мобільні телефони там немає де, і мобільні телефони їм туди не видаються в зв'язку з тим, що по мобільним телефонам можна відслідкувати, де знаходиться військовослужбовець.
Розповіли військові і про хлопця, який тиждень тому загинув поблизу міста Ізюм у сутичці з терористами.
Те, що трапилось двадцять дев'ятого числа, коли загинув військовослужбовець строкової служби даної військової частини, щоб ви правильно розуміли, це трапилось уже в Ха-, в Харківській області, не в Донецькій області. Заздалегідь підготовлена диверсійна група так званих ополченців була на цивільному транспорті, заздалегідь ждала військову машину.
У частині людей запевнили, графік виведення на відпочинок особового складу вже створено. Тож за тиждень солдати з цієї військової частини ненадовго, але все ж повернуться додому. Ба більше, вивозити хлопців з блокпостів пообіцяли на броньованих машинах. Юлія Брик, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.